Україна більше не Україна. Кандидат у президенти США від республіканців Дональд Трамп укотре виступив із провокаційними заявами про Україну і звинуватив президента Володимира Зеленського у початку війни, наголосивши, що Україна вже зазнала у ній поразки.
It hasn't been maybe ever. The economy is already roaring back, and other people are.
Про це він розповів на подкасті консервативного коментатора Патрика Бет-Давида. Спершу Трамп повторив обіцянку врегулювати війну в Україні в разі перемоги на виборах ще до того, як складе присягу. Після чого заявив, що Росія не почала б повномасштабного вторгнення в лютому 2022 року, якби він був президентом тоді. І наголосив, що в Україні за цей час вже нібито померли мільйони людей. Окремо він звинуватив Зеленського у тому, що він мав би запобігти початку війни усіма можливими способами, а адміністрацію Джо Байдена у розтраті мільярдів доларів.
Це так погано, що вони роблять з грошима мільярдами і мільярдами доларів.
It's so bad what they're doing with the money. But billions and billions.
Я вважаю, що Зеленський один з найкращих продавців, яких я коли-небудь бачив.
I think Zelensky is one of the greatest salesmen I've ever seen.
Щоразу, коли він приходить, ми даємо йому 100 мільярдів доларів.
Every time he comes in, we give him $100 billion. Who else got that kind of money in history?
Хто ще отримав такі гроші в історії?
There's never been.
Ніколи такого не було. І це означає, що я не хочу йому допомагати, тому що мені дуже шкода цих людей.
And that doesn't mean I don't want to help him, because I feel very badly for those people.
Але він ніколи не повинен був дозволити цій війні початися.
He should never have let that war start.
Ця війна програшна.
That war is a loser.
Зі слів Трампа, війна закінчиться програшем, однак без уточнення, для кого саме. Далі він розповів про те, що Україна більше не Україна, оскільки майже всі українські міста знесені до фундаменту, де ледь не кожна будівля зруйнована, неначе там пройшлась команда демонтажників. І вкотре наголосив, що за його президентства такого не було і не могло б статись. На подкасті Трамп також повторив тези, що у нього добрі стосунки із Путіним, і з Зеленським. З українським лідером він зустрічався минулого місяця під час Генеральної асамблеї ООН, де пообіцяв домовитися про угоду, яка буде корисною для обох сторін. Софія Фенко, телеканал НТА.